Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok і рубрика «Кінопрогнози», у якій сьогодні поговоримо про трейлер фільму «Я, Побєда і Берлін», заснований на повісті Кузьми Скрябіна. Я, як завжди, роздивився його під мікроскопом і готовий вам розповісти дещо цікаве. Найперше слід зазначити, що це вже не перший трейлер цього фільму, адже початково його вихід планувався на весну 2022-го, але всі ми з вами знаємо чудово, що тоді цьому завадило. Але, як співав сам Кузьма,
Москалі то хворі люди лізуть воювати, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана! Ми на Бандерштаті, хай завиють москалі, вороги прокляті.
Отож зараз поговоримо за обидва трейлери, про усі цікаві деталі, які в них є, і найголовніше, чим майбутня кінострічка відрізнятиметься від оригінальної повісті. Отож, сідайте зручніше і починаємо. Трейлер починається на в'їзді до Берліна, про що глядачів, а також Кузьму з його другом Бардом сповіщає відповідний дорожній знак. І відразу перші ж слова головного героя дають зрозуміти, що фільм матиме неабиякі розбіжності із повістю, на якій він заснований.
Я маю в Берлін мотнутись. Там є один персонаж, який колекціонує старі корита. Так він за справжню совєтську побєду готовий нового Мерса віддати.
Так от, у ній Кузьма та його друг їхали туди, аби штовхнути діток-манекенів за ціною в 10 більше за українську, а «Побєду» зміняли на новий мотор суто випадково, бо підвернулися потрібні люди у потрібний час. У фільмі ж, вочевидь, вони їхатимуть саме з наміром стареньку радянську тачку зміняти на новенький мерс. Щоправда, цю та інші нестиковки може пояснити інша сцена, але про це трохи згодом. В наступному кадрі наші герої потрапляють в лапи якоїсь мафії, які невідомо за що, але хочуть їх трішки розпиляти. Хоча їм, в принципі, для такого причини не те, щоб сильно потрібні, але то таке. Ну і ще одна відмінність полягає в тому, що Кузьма та його друг мають жорсткий дедлайн, чого знову ж таки не було в повісті.
Ти що, crazy?
Я лише поміняю побєду і назад.
За 3 дня до концерту?
Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
Тобто, незважаючи на те, що повість Кузьми є основою для фільму, творці багато чого додадуть і від себе. В принципі, як і сам Кузьма, адже даний твір хоч і є описом реальної пригоди з його життя, але він, як і всі хороші історії, добряче прикрашений фантазією автора. Думаю, співвідношення відповідності оригінальному твору і фантазії кіноробів буде десь 50 на 50. Тим більше, за словами режисерки Ольги Ряшиної, фільм буде не тільки екранізацією твору, але й особистою історією Кузьми, присвяченій його пошуку самого себе і того, чому він хоче присвятити своє життя.
В цьому кадрі Кузьма вперше зустрічається з вередливою Побєдою, з якою матиме багато геморою та іншого клопоту на одне місце. Зокрема, тут він намагається завести її за допомогою корби, яка у повісті згадувалася багацько разів. А це той самий художник, який йому її штовхонув за 200 американських гривень.
Раритет! Унікальний та чолбан.
Щоправда, вочевидь, у фільмі машина матиме трошки кращий стан, ніж у творі, адже там згадується, що крізь її шкло видно ніц не було.
Переднє, тобто вітрове скло, щоб не відволікати водія від спокійної, по-домашньому затишної атмосфери внутрішнього світу Побєди бардаком, який твориться на дорозі, було продумано вузькою щілинкою, переділеною посередині планкою, як захисні окуляри токаря. Крізь нього, так само, як і крізь його задній прототип, майже не було видно нічого в обидва боки, туди і назад. Тобто людина, яка мала щастя керувати цією квартирою на колесах, жила своїм життям і безпекою своєї подорожі завдячувала решті водіїв, у яких боліли голови, як з нею щасливо розминутися на дорозі.
В цьому кадрі Кузьма приїжджає на новому агрегаті до своєї дівчини Барбари, яка від нього аж пищить. Щоправда, згодом між ними виникне сварка через постійні поїздки Кузьми.
Виріши врешті-решт, чим ти реально хочеш займатися.
Ці її слова є також відсиланням до повісті, у якій Кузьма пише, що в той період свого часу був людиною, м'яко кажучи, необов'язковою.
Та десь через тиждень, відповів Бард. Він знав, що я максимально необов'язковий тіпець. Мене в різних кінцях Львова могло чекати до 10 людей в той самий час, коли я навіть не збирався виїжджати з рідного Новоєврейська і слухав радіо на даху будинку разом із Зоською, бо більше ніхто, крім нього і мене, не слухав радіо на даху.
З цього можна припустити, що у фільмі він побуває в Берліні не один раз, і саме це пояснює оті нестиковки, за які я казав раніше. Можливо, у фільмі Кузьма з Бардом вперше поїдуть до Берліна саме штовхнути манекенів. Там зустрінуть колекціонера і вже вдруге, не встоявши перед спокусою німецького автопрому, поїдуть міняти Побєду на трикінцеву зірку. Так чи інакше, але ясна річ, що за планом усе не піде, бо без того кіна б не було. Вони і під поїзд ледь не втраплять, і на кордоні їх зупинятимуть, ну і зрештою в лапи до мафії попадуться, якою, либонь, керує отой колекціонер, що їм обмін обіцяв. Але годі за сюжет, бо ж треба щось і на саме кіно лишити. І до речі про це. Роль самого Кузьми у фільмі зіграє Іван Бліндар, який у рамках підготовки до ролі провів дуже серйозне дослідження. Зокрема, побував на кладовищі, де похований Кузьма, у школі, в якій він вчився, і приходив до хати, у якій він жив, мабуть, у ті часи, які описані у фільмі та у повісті. Як бачимо, у фільмі заграють 16 каверів на пісні Кузьми, виконані різними співаками, так само як під час концерту пам'яті. Зокрема, один з них, а саме кавер на пісню «Кольорова», ми чуємо в трейлері у виконанні ТНМК.
Взагалі в мене з творчістю Кузьми склалось так, що я став її прихильником вже після його смерті. Бо в ті часи, коли він творив і виступав, я ще був малий та дурний. Що я там міг розуміти? А того дня, в 2015-му, пам'ятаю, мама прочитала в інтернеті про те, що він загинув, і я такий, а це хто? Ну і моя мама не стерпіла такого неподобства і того ж вечора влаштувала мені повноцінний лікбез. Ми з нею послухали його найкращі хіти, які багато разів крутили по радіо і які я навіть чув, але не знав, що то він співав. І от тоді до мене дійшло, бляха-муха, чувак таки робив круті речі. Повертаючись до трейлеру, а також очікувань від фільму, вони в мене такі стримані, бо я розумію, що він, ймовірно, не буде таким само колоритним, як повість, бо так вмів тільки сам Кузьма. Але сподіваюся під час перегляду посміятися хоча б наполовину, так, як під час читання. Я, до речі, щоб трохи освіжити її в пам'яті перед прем'єрою, послухав аудіокнигу, яку начитав сам Кузьма. І о, народ, я давно так не ржав. Але оцінити кінцевий результат ми з вами зможемо 21 березня вже у кіно.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чого ви очікуватимете від фільму. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. Побачимося у нових відео.